Розглянемо дослідницьке тестування, задача перша — відновлення пароля. У дослідницькому тестуванні задача ускладнюється. В цьому челенджі нам потрібно вгадати всі одинадцять тест кейсів, які, як завжди, з'являються у списку. Ви тестуєте форму введення пароля, який повинен відповідати вимогам, описаних у підказці іконка зі знаком питання. Ваші знання в області тестування зростають, і ви навчаєтесь самостійно перевіряти всі можливі сценарії та кейси. Спробуємо з найбільш очевидного. Які у нас є вимоги? Пароль має бути від чотирьох до дванадцяти символів, хоча б одна мала латинська літера, одна велика латинська літера, один символ і одна цифра, а також не відповідає попередньому паролю. Попередній пароль записаний у нас під іконкою. Попередній пароль був таким. Спробуємо перший сценарій. Очевидно, значення не має бути пустим. Залишимо поле пустим і відправимо. Так, ми знайшли перший тестовий сценарій, пусте значення. А якщо ми додамо тільки пробіли і зробимо перевірку, так, це пусте значення. Ми знайшли перший тестовий сценарій. Якщо він має бути від чотирьох символів, то очевидно, що далі ми перевіримо, що він має бути більше. Тобто форма не прийме значення менше, ніж чотири символи. Перевіряємо. Так, ми знайшли другий тестовий сценарій. А вже ж далі нашою перевіркою буде перевірити, що дуже велике значення більше дванадцяти символів теж валідується формою. Введу будь-яке значення і натисну Enter. Так, ми знайшли третій тестовий сценарій, коли значення більш максимального. Тепер спробую перевірити валідне значення. Тобто, якщо у нас щось, що містить тільки малі латинські літери. Так, ми знайшли п'ятий тест-кейс, що пароль містить тільки малі літери. А якщо він містить тільки великі літери, так, це наш шостий тестовий сценарій. Вочевидь, так само я можу перевірити і на цифри. Тисну Enter. Так, півшляху пройдено, ми знайшли половину тестових сценаріїв. Наступна перевірка буде на значення валідності спеціальних символів. Так, такий тестовий сценарій ми теж маємо. А якщо я введу не латинські символи, наприклад, впишу туди «Привіт». Так, це є дев'ятим тестовим сценарієм, що пароль містить неприпустимі символи. Однією з вимог була перевірка, що пароль не відповідає попередньому. Спробуємо і це.
Так, це був четвертий тестовий сценарій. Якщо пароль співпадає з раніше введеним паролем, він не є валідним. Спробую тепер перевірити на значення, яке відповідає усім вимогам. Маленькі літери, великі літери, цифри та спецсимвол. Від чотирьох до дванадцяти. Так, це одинадцятий тест-кейс, валідний пароль. А якщо я введу щось, що не повністю відповідає значенням, так, ми це зробили. Ми перевірили усі тест-кейси. Тепер ми можемо почати знову або перейти до наступної задачі. Побачимось.